Сука, блядь. Просто через не можу. Привіт! Ви на каналі Оксамитний, і дякую вам, що ви дивитесь мої відео та підписуєтеся. Це текст я написав по дорозі в New York в самольоті, в літаку, блядь. В літаку по дорозі в New York. Я ще не знаю, як я його підпишу, але я б хотів би сьогодні поділитися певними своїми думками і переживаннями на рахунок цілей, мрій та рівня їх досягнення. І я записую це відео в переддень свого дня народження. Мені буде 31 рік. І для когось з моїх колег, знайомих, ого, вже не молодий. А для когось також колег, партнера по бізнесу, мами, це ще в мене все життя попереду. І тут я задумався про те, що сприйняття мене та й будь-якої людини дуже сильно впливає бекграунд.
Смотря какой fabric.
Тобто те, яка людина була під час нашого знайомства. Наприклад, є люди, яких я запам'ятав аля як малих. Коли мені було, наприклад, 25 років, їм було 18, і вони вже зараз добилися якихось успіхів, вони стали спеціалістами, експертами в якихось направленнях, знають набагато більше, ніж я. І я не ставлю їхню експертність під сумніви. Але коли я з ними спілкуюсь, я розумію, що якби я їх не знав раніше як малий, моя уважність би і прислуховування до них би була б в разів 5 більша, чим коли я їх знаю і запам'ятав таких, як типу, та він молодший, він там дурніший чи з меншим досвідом. Так і зі мною. Я розумію, що хтось мене може сприймати як малого. Хтось пам'ятає мене, як я їздив на маршрутці.
Я пам'ятаю своє рідне село.
А хтось уже пам'ятає, коли я їздив на недешевому автомобілі. І їхнє сприйняття моєї експертності і мого досвіду буде різне. Ті, хто мене пам'ятають як малого, як той, хто їздив на маршрутки, будуть по одному сприймати. Ті, хто вже пам'ятають мене як людину на недешевому автомобілі з якимись проектами, вони вже будуть мене сприймати і чути зовсім по-іншому. Інша сторона, що формує враження, це досягнення і картинка. А ми покоління успішного успіха
Конфеті! Дивіться!
і звикли бачити гарну картинку. Але що по ту сторону знаходиться, не завжди. Скажу відразу, я не жаліюся, а мотивую. І скажу, що за великими бізнесами, дорогими автомобілями завжди стоїть куча проблем, піздіця і головняків. Просто так влаштовані соцмережі, що в них показується тільки позитив, досягнення, результат і набагато рідше якісь проблеми.
Та й загалом звернув увагу, що люди, націлені на успіх, на досягнення, в тому числі і я, не звикли жалітися чи нити. У мене вже не раз було так, що коли я знайомлюся з людиною в реальному житті, виявляється, що вона думала, що моє життя ідеальне. Хороша машина, квартира, успішний бізнес, цікаві і недешеві подорожі. Але ця ж людина не могла подумати, що в мене куча головняків, проблем, переживань. Але є і інші люди, для яких, наприклад, моє життя доволі заурядне, і взагалі для них рівень мого життя – це рівень, до якого вони б не хотіли скотитися, а мої проблеми для них – це релакс-процедури. Я до того, що ким би ви не були, завжди будуть люди по обидві сторони. І порівнювати себе з кимось відразу так собі затія. І якщо починати рефлексувати і говорити відверто, то я не задоволений своїми результатами до 31 року. Плани були набагато масштабніші і думав, що досягну більшого, але внесли свої корективи і ситуація в країні, і в світі, пандемія, війна. Я розумію, що з початку повномасштабної війни говорити про якісь незадоволення – це не дуже коректно. По факту живий, та і вже, слава Богу, і дякую ЗСУ. Але все одно хотів записати це відео, щоб донести два важливих для мене месенджа.
Месенджа.
До речі, подорожі мене надихають на роздуми, але по порядку. Перше, це я сам навішую на себе шаблони сприйняття себе і ситуації. І в рутині це не так помітно. А коли ти вириваєшся з рутини, то вже на своє життя дивишся наче зверху. І тоді ви розумієте, що ви можете все. Ви впливаєте на своє життя більше, чим вам здається. Ви його можете змінювати, коригувати. І саме зараз я задумуюся, чому я й досі не налаштував збут в Європу, не відкрив там підприємство, як мріяв. Чому я не налаштував структуру підприємства так, як я хотів? Чому я й досі не запустив ті продукти, з ідеєю яких я ходжу доволі давно?
А почему он, а не я?
А все через те, що в рутині я гублю себе і починаю виконувати все те, що від мене вимагають шаблони. З тими людьми, з якими найчастіше контактую, в тих шаблонах і живу. І забуваюсь головне, що я можу робити все. І реалізовувати можу навіть те, що для людей з оточення вже здається недосяжним.
І тому потрібно не забуватися і не бути заручником цього. І пам'ятати, що вирости можна навіть в 10 разів. Нічого немає нереального. Другий меседж, що потрібно йти до своєї цілі хоча б маленькими кроками. Як то кажуть, якщо не можете йти, то вже хоча б лежіть в направленні цьому.
Every day, every night.
Все це до чого? Я зараз в New York. І я тут, тому що я робив кроки в направленні своєї мрії. І робив їх, коли це здавалося взагалі нереальним, недоречним, та й взагалі не до цього. Я подав на візу в США, коли значна кількість моїх коштів була вкладена в товар, а економіка зупинилась повністю за відсутності електроенергії, за підарасів по сусідству.
Путін Росія підарас.
І в той час, коли голова була забита різними думками, плануванням розвитку різних подій, я все-таки вирішив виділити трішки часу і коштів для подання візи в США. Хоча на той час і мій власний час, і кошти були доволі дефіцитні. Але ось результат, я зараз в Америці.
Ось це я хотів почути.
Зараз в свої 31 я зрозумів головне і хочу з вами поділитися. Не втрачайте свою особистість, не забувайте свої мрії і цілі. Пам'ятайте, ви можете набагато більше впливати на своє життя, чим часто нам здається. І ще одне, просто через не можу.
Через ще трохи.
Виділяйте ресурс на те, що для вас реально важливе. І хоча б маленькими кроками йдіть до своєї цілі. Дякую, що подивилися це відео. Якщо розділяєте мої думки, поставте лайк, для мене це важливо. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.